На суботу, 11 березня, майже по всій Україні оголосили штормове попередження. Про це нас повідомляє Укргідрометцентр. За їх даними, вдень у більшості областей України очікується сильний вітер, зокрема швидкість поривів сягатиме 15-20 метрів в секунду. Перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, крім таких областей: Житомирська, Вінницька, Київська та Чернігівська. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетики, комунального господарства та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, зауважили синоптики. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також у суботу по всій країні очікуються опади у вигляді дощу. Що стосується температури повітря в цей день, то буде тепло, до плюс 10 плюс 14 градусів. На заході та півночі трохи свіжіше, до плюс 7 плюс 11 градусів. У неділю, 12 березня, в Україні опадів поменшає, тепла також стане менше. Вдень похолодає до плюс 3 плюс 8 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!